Вітаю! Сьогодні ми заглибимось в історію однієї, ну, справді видатної постаті – свята княгиня Ольга. Маємо перед собою цікавий текст «Свята Ольга. Мудрість, віра та захист України». Спробуємо разом розібратися, ким же була ця жінка і чому її історія, знаєте, досі так відгукується. І одразу ж, до речі, цікавий момент. Її ім'я Ольга. Воно ж, здається, не наше, не слов'янське, давньоскандинавське і означає «свята». Це ж наче, ну, прямий натяк на її майбутнє, правда ж?
Абсолютно. І це, знаєте, не просто якась там красива випадковість. Ольга, вона ж перша правителька Русі, хто прийняла християнство, і зробила це задовго до Володимира, до офіційного хрещення. Її особистий вибір віри, це сталося десь близько дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, хоч точна дата, е, ну, в джерелі не вказана. Але пам'ять її одинадцятого липня померла дев'ятсот шістдесят дев'ятого. І от саме її хрещення, воно, так би мовити, підготувало ґрунт, стало ключовим для майбутньої християнізації.
Але ж як вона взагалі опинилася на чолі держави? Я пам'ятаю історію про знайомство з Ігорем під час полювання.
Так, десь близько дев'ятсот третього року. Легенда каже, що вона вразила його своєю гідністю. І це призвело до шлюбу.
Але саме на історичну арену вона вийшла пізніше. Після загибелі Ігоря, так, у дев'ятсот сорок п'ятому.
Саме так. Трагічна подія з деревлянами. А син їхній, Святослав, був ще малий. Ну, років вісім йому було, не більше. Тож Ольга перебрала владу. Як регентка, тобто правила від його імені.
І чим вона зайнялась в першу чергу?
Ну, перші роки її правління, вони були спрямовані на зміцнення авторитету Києва, центральної влади. І джерело, до речі, підкреслює методи, характерні для того часу, але описані як жорстокі, особливо помста деревлянам.
Тобто спочатку така рішучість, навіть жорстокість для збереження держави.
Так, треба було показати силу, зберегти династію. Це було першочерговим завданням.
Але ж потім щось змінилося, бо текст натякає, що вона мала схильність до християнства ще до того, як офіційно охрестилась. Навіть згадується, що Русь вже тоді ділилася на хрещених і нехрещених.
Це правда? Так, це дуже цікавий момент. За переданням, вона м, ще до поїздки в Константинополь збудувала в Києві першу церкву Святого Миколая на Аскольдовій могилі і намагалася навертати киян до віри. Тобто християнство її змінило.
Як саме?
Вона почала займатися справами милосердя, наприклад, показувала зовсім інший світогляд. І це, знаєте, вплинуло не тільки на неї.
А й на сприйняття Русі.
Безумовно, її авторитет виріс, а разом з ним і авторитет Русі в очах Візантії та й Західної Європи. Це був крок до визнання від, так би мовити, периферії до християнського світу.
І літопис фіксує її смерть у дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, після причастя, що важливо.
І вона ж заповідала поховати себе за християнським обрядом, зі священником.
Так. Це показує, наскільки глибокою була її віра. Остаточний розрив із язичництвом. І отут ми підходимо до паралелей із сьогоденням, які пропонує текст.
Дуже цікаво, які саме паралелі.
Ну, по-перше, Ольга як захисниця. Мудра правителька, яка впорядковувала державу, зміцнювала її. Цей образ стає символом стійкості для сучасної України, що воює. Її бачать як небесну покровительку.
А по-друге?
А по-друге, її особистий шлях. Від язичництва до віри. Це розглядається як приклад духовного відродження, пошуку опори, що, погодьтеся, дуже актуально для багатьох українців сьогодні, в часи випробувань.
І ще ж згадується її роль як натхненниці для жінок, бо поки син воював, вона ж тримала державу.
Саме так. Вона ж не просто сиділа й чекала. Вона керувала, проводила реформи, дипломатією займалась. Це, ну, потужний образ жіночої сили і мудрості.
Виходить, якщо підсумувати, свята Ольга – це, ну, значно більше, ніж просто історична постать. Це символ мудрості, віри, стійкості держави і фундамент нашої християнської традиції.
Безперечно. Її історія показує, як вибір однієї людини, її віра, може змінити долю цілої країни. І її спадок управління, віра, захист, він залишається актуальним. Особливо зараз.
Текст, до речі, завершується дуже влучною думкою, що як Ольга готувала Русь до хрещення, так і сьогоднішні зусилля, стійкість, віра можуть готувати нашу землю до нового духовного відродження.
І це, знаєте, залишає нас із таким питанням для роздумів. Як уроки її життя, оця комбінація сили, мудрості, віри, можуть допомогти нам сьогодні?